Я вернулася, сестричко, додому. Гната немає між хлопцями, чого я піду? Може, він до мене зайде? Вчора обіщав.
Та ще побачишся.
Ні. Завтра рано поїду до татка, а тепер розминемо. Ох, вчора геть він мені такого наговорив, що я мало не здуріла. І не знаю, чи вірю своєму щастю, так скоро все зробило, що я мав несамовито ходю.
Та вже тобі так Бог дає, щастя в двір само йде. Ти ж давно Гната любила.
А може, він шуткував?
Чого ж йому шуткувати?
А Варка?
Ти бачила, що глека збили?
Хто його знає? Вони гуляли довго.
Ото сказала, гуляли, одно залицятися, а друге повінчатися. Варка з Гнатом гуляла, а заміж чула, за Степана йде. Так воно все, поки гуляють, обриднуть одне одному, а дружаться з тими, хто судився.
То правда, тільки мені чогось наче страшно, аж тремтю.
То тобі радісно, а ти думаєш, що страшно. Ти ще дитина.
Може, слухай, сестро, як побачиш Гната? Ні, не приходиться.
Сказать, що прийшов?
Тільки щоб ніхто не чув. Яка ти добра. Прощай.
Така смирна дівчина та щира, і люблю я її, мов сестру. А тут і справді, як хлопці не брешуть, чудно щось робиться. Не вспіла Варка посваритися з Гнатом, вже й старостів жде. Був, виходить, такий зарані на прикметі, що тільки моргнула, а він і тут. Горда та завзята, клята дівка, не дасть і в кашу не плюнуть. Піду дівчатам розкажу, там, певно, вже збираються.